Всім привіт, друзі! Ми сьогодні Nostik Yar, і сьогодні ми будемо грати в Гренні Roblox. У нас повернення Гренні від GabStudio. Подивіться, вже з молотком. Так. Дивіться в мене. Я реально в Гренні від GabStudio. Це же жесть. Дуже давно я тут не був. Її знову відкрили. Дивіться, бабка. Дивіться, бабка кемперить. Напевно. Так. Дивіться, яка бабка. А, блін. Жесть. Так. Давайте ми втечемо від бабки. Може, добре, поки предмети брати не будемо. Ой, я не можу, тут баг. Прикол. Так, де є викрутка? Нам би знайти викрутку. Її нема. Може, вона на кухні? О-о. Так, бабка вже тут. Ой-ой-ой-ой-ой. Все, присідаємо. Так, де викрутка? Давайте ми підемо от сюди. Так. Да боже, що за баги? Хоп. Ось так. Special K. Так. Це викрутка? Капець, пролізти навіть не можна. Так. Викрутки я не бачу. Анжелу відкрили. Капець. О, нагорода. Так, давайте ми викличемо Слендеріну. Давайте ми візьмемо Міхалича і підемо наверх. Так. Ключик. Міхалич є, я не побачив? Та є, давайте берись. Все, Міхалич. Так, пішли викликати Слендеріну. Бабки я не бачу. Так. Вот бабка. Де вона? Де? Так.
Давайте швиденько дивимось на Слендеріну. О, павук прикол, дивіться. Слендеріна. Жесть. Слендеріна тут. Навіть павукан тут. А, бабка, капець. Давайте втечемо. Так. <laughs> Бабка не вбила. Вот капець. Так. Як звідси вибратись? Ой. Так, добре, давайте. Попробуй. А, там капкан збитий. Може, тут щось є? Сейф не відкрили. Так. Дивимось підвал. Немає викрутки. Так. Де бабка? А може, вихід вже відкритий? А я просто не знаю. Викрутки нема ніде. А, закрито. Капканчик тут. Молоток. Так можна збивати капкан. Так, ну давайте піддамось. Все. Ресет. Все, бабка виграла. Я не знаю, де була викрутка. У мене майже 500 доларів. Дивіться, в мене є Bad GabStudio. Вау. Так. В магазині все, як і було. Класно. Стартуємо. У нас карта Дім. Я би хотів пограти за бабку. То у нас буде Гренні. Дивіться, з нами Балді грає. До речі, з нами ще Мамзай в підписниках. Більше нікого. О, він якраз і Гренні. Нас, в принципі, бабка атакує. Хоча я би хотів постаратися пройти, но з такою швидкістю пройти не думаю, що таке. Ого, бензопила, дивіться. Капець. О! Блін, бабка взагалі кемпер. Це по кемперству було. Капець. Ой, блін. Мене же ніхто не спасе. Ха-ха, забагалась. Балді.
А, ну конечно. Фіг мене там спасуть. Game over. Клас. До речі, є якісь промокоди? Не знаю. Апгрейдів немає. Так, маски, плаття якісь. Я би якесь плаття прикупив. Або зброю. Так. Що в нас є цікавого? Плудрес. Якусь зелену. Так. Думаю, поки що на якусь биту буду збирати. Або що. Наприклад, на фермерську цю. Маски, у нас ну, маска $750. Балді. Можна бабку Балді зробити. Буде прикольно. Так, во Балді дрес. Тільки вона на іншу сторону. Це забагане. Гра тільки вийшла. Стартуємо. Так, катка у нас вже встигла закінчитись. Карта офіс. Ось це мені подобається. Вибирай Гренні. Я би хотів пограти за бабку. О, я Гренні. Так. Ще до нас хтось зайшов, а вже приєднуються гравці. Я Гренні. Нагорода. Так. Я буду атакувати, в принципі, що там в чаті пише. Так, я Гренні. Капець, в мене швидкість. Я бачу ніки гравців. Це капець. Там Мамзай, дивіться. Так. Мамзай йде сюди до мене. Дивіться, от він. В туалет. Так, там ще Балді. Все, давайте виходимо. Бам. Так. Ага. Дивіться, не пішов. Опа, пацан, здорово. Так, ми його можемо обманути. Давай! Єс! І Балді. Ах ти, блін. Получай. Так, ми можемо зробити отак.
Мамзай тут. У нього є молоток і плоскогубці. Так. Давайте його ловити. Дивіться, зламав капкан. Вміє ламати капкани. Так. Ставимо капкан. Дивіться, от мамзай. Я застряг, капець. Капець, я лиса бабка взагалі. У мене волосся нема. Це капець. Так. Тут плоскогубці він має. Так. А, капець. Давайте доженем. Пам. Це буде катка до останньої хвилини. А я тут не дістану. Так. Давайте. Його доженем. Ага, він пішов за арбалетом. Арбалет то кривущий. Капець. А, я руками забагався. Так, до нас приєднався ще один гравець. Так. Давайте за ним. Бам! Я промазав, капець. Ага. Капець. Давай, бий. Єс! Я попав! Так, капець, на що зразу все всипляти? Я ж до кінця катки стояти буду. Капець. Так. Я, напевно, до кінця катки стояти буду.
Так, його. Він хоче, щоб його він спас, але походу не врятує. Так, я напевно так до кінця гри стояти буду. Капець. Це, напевно, все. Тут ще швидкість прокачувати не можна. Так, смисл усипля. О, два предмети в руках. Блін, хтось заспавнився, я вже не встигну. Все. Мені заруїнили мій виграш. <clears throat> Так. І довго я так буду стояти? Все. 503 долара. Що можна купити? Таку сокиру. Так. В принципі, я не знаю, що можна такого купити. Може, дірдрес. Можливо, буду збирати на такий ножик. Стартуємо. Так, у нас офіс. В принципі, не знаю. Так. Roblox, Love, BG, бабка. Так, за 4 секунди стартуємо. Все. Ой, від третього лиця бах. Так. Так. Плоскогубці є. Я йду перекусувати. Напевно, я не знаю, пройдемо через низ. В принципі, як получиться, так получиться. Бабка, напевно, тут. О, нічого собі, яка бабка. Так. З ножом. Так, я пішов за арбалетом. В принципі. Що у нас тут є? Педлока нема. Значить, педлок на низу. Я думаю, можна і через низ пройти. Все. Арбалет є. Питання тепер де бабка. О, дивіться.
Бабка просто стоїть. Думаю, що її не видно. І де вона? Немає. Там молоток. Йде бабка. Капець, я стрибаю. А, різко закривається. Так, давай. Біжимо, біжимо. Ви ламай капкан. Там капкан. Так. Все, хорош. Блін, на дверку не встиг закрити, давайте беремо. Хоч три патрони. Бабка, напевно, тут. Так. Все, заряджаємося. Так. Усипити? Не знаю. Так. Треба подивитись, що у нас там є. Напевно, треба усипити її. Там Балді. Так, давайте усипляємо. Все. Я усипляю на всю катку. Тут баг, що потім вже не усипиш. Ладно, не буду стріляти останній. 146 доларів. Yes. Ми пройшли карту. Майже 700 доларів. Чуть-чуть не хватило. В принципі, я ще не знаю, що буду купляти. Може, просто буду складати собі гроші. І потім, якщо добавлю ці апгрейди, то вже буду тратити. А потім буду купляти собі якісь зброю. Ну що ж, друзі, в принципі, таке невеличке відео, а може, не знаю, збився з часу, скільки воно йшло. Тому всім дякую дуже за перегляд, дуже радий, що GabStudio повернули Гренні легендарну. Надіюсь, що будуть оновлення. Обов'язково чекатиму на них. Якщо буде якесь оновлення, обов'язково зніму відео. Тоді з вами, як завжди, я був Nostik Yar. Всім удачі, гарного дня і па!